Минулий рік відходить в забуття, все, що було в нім, пам'ять закарбує. Як швидко і непомітно йде життя, вже новий рік сьогодні ми святкуєм. Летять роки, не зупити, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як станем ми на вічності поріг, де ліку вже людським рукам немає. Ми спішимо усі щодня кудись, і часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір підняти вись, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратим свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі. А чи задумався хтось із вас, що кожен день останнім стане, стати може? Завжди у клопотах, у суєті проходять тижні, дні, хвилин багато, весь труд для тіла, тож душі тоді у метушні земній ми можем дати. Душа голодна, спраглена часто є, а забаганки плоті нескінченні, марнуєм час, що нам Господь дає на соцмережі і діла нікчемні. Себе ми тішим, завтра буде день, ще часу вдосталь, що про душу дбать. А що як завтра зовсім не прийде, і перед лицем Творця прийдеться стати. Що новий рік приготував для нас, ніхто бо знати перед, вперед не може. Одне лиш знаєм, вже останній час, і кожен день слід бути насторожі. В епоху пандемії ми живем, щодня життю людському є загроза, як в морі, у бурю, у човні пливем, і ревно милість у Бога просим. Цінуйте час, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу. Поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життєдайне світло. Нова сторінка перед нами знов, відкрита в новім році вічним Богом. Хай Божа ласка і Його покров вас стереже на всіх земних дорогах. Серед життєвих клопотів, клопот Знайдемо час до Бога помолитись, Він бачить нас щомить святих висот. Робім добро, щоб потім не спізнитись. Читаймо Біблію, святі слова. Це хліб духовний для душі людської. Там спрагленим тече вода жива. Це в боротьбі земній найкраща зброя. Бажаю в новім році щиро всім розпоряджатись мудро своїм часом, щоб опинитись у краю святім і пісню слави заспівати разом. Амінь.